Привіт, малята! Сьогодні запрошую на заняття поговорити про вітаміни. Вітаміни споживаєм, про здоров'я своє дбаєм. Дітки, а скажіть но, будь ласка, хто знає, що означає слово вітаміни? То чи правильно ви сказали, вітаміни – це речовини і мікроелементи, які повинна вживати кожна людина щодня для того, щоб правильно функціонував і розвивався наш організм. Діти, а де ви могли чути таке слово вітаміни? Думаю, що ви сказали правильно. Таке слово ми дуже часто чуємо, коли вживаємо правильне, здорове харчування. Чую, що до нас хтось поспішає. Я вітаміном А багата. Про це усі повинні знати, щоб ви високими росли, щоб ви веселими були, щоб зір здоровим залишати, потрібно моркву споживати. Смачний я з супом і борщами, зі свіжим маслом, з огірками. Я є основою життя, вітаміном Б багатий я, кажуть, я грубого помолу, не забувай мене до столу. Так, малята, це про хліб. Я другий хліб. Основа в хаті, я вітамінами багата, мене лиш правильно варіте, щоб вітаміни залишити, а вітаміни Б і С додайте їх сюди, сальце. Чудова вийшла страва для справжнього гурмана. Хто я? Яке моє ім'я? Здогадалися, малята? Та це ж картопля. Ми в смородині, в шипшині, у малині і в ожині. Вітаміни Б і С. Не забудьте ви про це. Щоб нас марно не втрачати, лиш помийте і споживайте. То хто у нас сьогодні були гостями на занятті? Правильно, це були вітаміни. Ой, смачні гості завітали. Багато корисного нам побажали. Дітки, після перегляду відео, будь ласка, назвіть ті продукти, які сьогодні ви побачили і почули у відео. А також назвіть, які саме ви почули вітаміни. А я на цьому з вами прощаюся. До наступної зустрічі!